Щодоби медики основної госпітальної бази області продовжують рятувати пацієнтів і повертати їх до життя. Непросту історію порятунку українського воїна розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Військовослужбовцю Миколі незабаром виповниться 52 роки. Родом він із Фастова Київської області. На війну потрапив у 2023 році. Був гранатометником. Воював на різних напрямках. Поранення зазнав на Донеччині. Не дивлячись на важкі травми, лікарі змогли врятувати нашого бійця.
Вкрай важкому стані була черепно-мозкова травма. Він в седації доставлений до лікарні Мечникова, вкрай важкущий, без шансів на життя. Але все вчасно. Я ще раз хочу сказати, що всі сьогодні військові медики роблять дуже важку роботу, коли вчасно евакуюють наших поранених воїнів і доставляють до нас. Ми їм допомагаємо вижити. Я знаю, що при таких важких ситуаціях кожна хвилина коштує життя. Цих дефектів, які стали після вибуху, це і перелом правої руки, який було фіксований, це всі операції, які були зроблені на обличчі для того, щоб не було цих великих поранень. І всі етапні операції по накладці ВАК-систем зроблені у нас в лікарні для того, щоб Микола пошвидше видужував.
Безліч переломів, обпечене обличчя, травми голови і множинні осколкові поранення. Все це наслідки детонації гранатомета та скиду з ворожого дрону. Втім, за словами військового, він готовий навіть з такими травмами повернутися до служби і взяти до рук зброю, щоб гнати ворога з рідної землі.
Там пам'ятаєш, що вспишку все. Пам'ятаєш, як тебе побратими витягують. Це все. Я буду старатися, буду допомагати, якщо не вийде, буду знаружи. Так як у мене сестра, вона волонтер.
На Миколу чекає процес реабілітації, який буде проходити у Києві. Бажаємо нашому захисникові якомога скорішого одужання. Саме завдяки таким сміливим і мужнім бійцям наш народ нескорений і незламний. Тож віримо у майбутню перемогу. Ян Андрусенко, Ілля Ломовський. Новини Д1.